Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні будемо боротися із суржиком, мовним сміттям. Але для початку пропоную виконати тестове завдання. Послухайте речення. В слідуючому році наші відпустки не співпадають, тож не получиться разом поїхати на море. Увага! У цьому реченні суржикових слів А – одне, Б – 2, В – 3. Подумайте. Визначилися? Так, три помилки. Не в слідуючому році, а в наступному році. А ще ліпше наступного року. Ідемо далі. Слова «співпадати» немає в українській мові. Збігатися. Отак само не співпадіння, а збіг. І нарешті третя помилка. Оте осоружне не получається. Ні, не виходить. Отже, читаю відредагований варіант речення. Увага! Наступного року наші відпустки не збігаються, тож не вийде разом поїхати до моря. Ось і все. Насамкінець лише додам, дбаємо про чистоту свого мовлення.